Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі леви! Для вас таро-гороскоп на травень. Дивимося початок, середину, кінець місяця. Як будуть розвиватися події та які ж будуть для вас підказки. І так, початок місяця. На початок місяця вам варто поберегти свої, знаєте, скоротити свої витрати, поберегти свої фінанси, свої вкладення, тому що якісь необдумані покупки, якісь зайві витрати можуть принести проблеми. Навіть та сама необдумана дороговартісна покупка може створити проблеми, особливо якщо щось там не підійде, якась там одяг і так далі, або щось буде несправне, вам доведеться дуже багато часу витрачати на те, щоб це повернути і повернути свої кошти, перш за все. А це завжди виникають дуже часто з багатьма проблеми. Наступна карта — п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів говорить про активне обговорення, про активне відстоювання своєї точки зору, про захист певний, про можливі конфлікти. От якщо ви як десь невдало вкладете кошти, ви призведе до певних конфліктів та певних невдач. Звичайно, правда на вашій стороні, і вам варто буде боротися за це. Але цього всього краще уникати. Оцих всіх зайвих витрат і не будуть виникати зайві конфлікти. Паж Пентаклів. Паж Пентаклів віщує вам гарні новини, досягнення вашої цілі. Карта віщує вам гарну пропозицію, можливо, щодо роботи, яка буде гарно оплачуватися і приноситиме вам радість та задоволення. Далі дивимося, трійка пентаклів. Знову ж таки, робота творча, яка принесе вам успіх, досягнення цілі, досягнення мети. Робота, яка буде подобатися, робота, в яку ви будете вкладати всю свою душу і всю свою силу та енергію. І да, будете багато і наполегливо працювати, але і завдяки цьому ви матимете успіх, той, на який ви хотіли мати. Двійка мечів. Двійка мечів говорить про те, що ви закриваєте очі на певні проблеми. Знаєте, ви не хочете помічати деяких проблем. Але в таких моментах в роботі все ж таки ті проблеми будуть, і їх варто не закривати на них очі, а вирішувати якомога швидше. Також карта може вказувати на те, що ви певній особі не довіряєте, і це не безпідставно, тому обов'язково перевіряйте. Рицарь кубків. Рицарь кубків вказує на можливість провести час з рідними, з близькими, можливо, з друзями, на отримання, можливо, якогось подарунка. У вас буде досить гарний та вдалий момент для того, щоб вирішити справи, які ви постійно відкладали через брак сили та вашого часу. Досить такий вдалий період для вирішення певних конфліктів, які виникатимуть у вашому житті. Саме головне – не зациклюватись на проблемах, не скривати, не приховувати їх від тебе, не закривати на них очі, а якомога скоріше їх вирішувати. Також у вас можуть бути якісь певні яскраві враження, Знаєте, можливо, якась симпатія в когось може виникнути, хтось займеться якимось, можливо, мистецтвом, чимось творчим, тому тим паче, що тут карти вказують нам на це. Але якщо взяти об'єднати ці дві карти, то тут можуть виникнути певні суперечки, можливо, з вашими рідними. Тому будьте більш обачніші в цих питаннях. Наступна карта – Король Пентаклів. Король Пентаклів говорить, що ви зможете досягнути результату, який перед собою ставите, якого хочете досягнути. Саме головне – проявляти себе, не сидіти на місці, працювати багато і наполегливо. Тільки тоді ви зможете досягнути того результату, на який ви так очікували. Змінити своє життя в кращу сторону. Знаєте, чорну смугу на білу і взагалі досягнути тої цілі. Саме головне – проявляйте себе, і це допоможе вам вирішити як і особисті проблеми, так і фінансові питання, і робочі якісь моменти. Дев'ятка пентаклів говорить про впевненість, про стабільність, про впевненість в завтрашньому дню, про гарну можливість приділяти час та увагу для самих себе, зробити щось добре та приємне для себе в цей період. Дивимося далі, Королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить, що ви ні в якому разі не дозволяли собою маніпулювати. Ви самі знаєте, як вам вирішувати ті чи інші питання. Ви впевнено знаєте, як йти до вашої цілі і як вирішити якісь певні невдачі на вашому шляху. Да, від допомоги можна, не варто відказуватися, коли вам її дають, але не з тими, ви знаєте, моментами, де вам маніпулюють. Багато є знавців, які знайдуться, я знаю, як робити, треба тільки так, отак, невірно. Но ви маєте робити те, чого хочете дійсно ви, що вам підказує ваше серце. Король мечів. Король мечів говорить про те, що буде багато офіційних справ, важливих рішень доведеться приймати, ухвалювати щось, підписувати якісь важливі папери. Перш за все, вам варто зрозуміти, що якщо ви в чомусь вагаєтесь і не впевнені в якійсь ситуації, то попросіть допомоги того фахівця, який вам необхідний, от в якихось певних питаннях. В певних питаннях там лікар, там юрист і так далі. Перш за все, якщо в чомусь вагаєтесь, просіть допомоги людей, які в цьому розуміються, в тих питаннях, які вас хвилюють. І тут, скоріше за все, будуть якісь питання фінансові. Це, можливо, ви будете, знаєте, радитися, скоріше за все, з дружиною чи з вашою мамою. Теж такі можуть бути питання. Далі ви самі себе будете обмежувати в якихось певних моментах, певних питаннях. Самі собі будете перешкоджати, можна сказати, на досягненні своєї цілі. Це може вказувати на це, скоріш за все, ваша невпевненість в собі та в своїх діях, в тому, що ви робите, а можливо, просто відсутність підтримки ваших рідних та близьких. Ви маєте, перш за все, перестати боятися те, що ви робите, вірити в себе, в свої сили і рішуче йти вперед. І це допоможе вам вирішити хвилюючі питання і досягнути успіху. Тільки це вам допоможе. А якщо ви далі будете так не впевнені в собі, то, звичайно, результату ви не отримаєте.
Диявол. Диявол вас буде підштовхувати на якісь певні такі моменти, які з часом можуть вам нашкодити. Диявол буде вас підштовхувати на обмани, на хитрощі, на якісь моменти, де, наче, кажеться, все добре, все легко, але з часом за це буде якесь певне покарання. Тому не варто на це піддаватися. Особливо, знаєте, певні люди можуть піти на зраду коханої людини і так далі, бо вони там не відчували якоїсь підтримку. Питання потрібно вирішувати не зрадою, а потрібно вирішувати, обговорюючи ці проблеми. Тому що в майбутньому ви будете жалкувати про те, що ви зробили. Не піддавайтеся тим спокусам на вашому шляху ні в якому разі. Королева жезлів говорить про те, що буде дуже багато справ, які принесуть радість та задоволення, які ви будете з легкістю робити. Можливо, відволічитесь, можливо, на якісь домашні справи, там ремонт, готування, оформлення якогось там інтер'єру, якісь важливі покупки для вас, але ви з цим впораєтесь. Перш за все, не бійтесь брати на себе відповідальність і обов'язково доводьте розпочати до кінця. І тільки це вам допоможе реалізувати себе, свої мрії. Старший аркан «Справедливість». Справедливість говорить про те, що справедливість буде на вашій стороні. І якщо якісь були проблеми, невдачі, якісь там судові процеси, все це вирішиться на вашу користь. Можуть виникнути якісь суперечки стосовно паперів, якоїсь нерухомості, можливо, але ви з цим обов'язково впораєтесь. Перш за все, робіть все чесно та справедливо і ніде нікого не обманюйте, не обхитрюйте. І пам'ятайте, як відноситесь до людей ви, так будуть і до вас відноситись. Тому чесність – це саме головне, а не ті моменти, на які вас покушає диявол. Вежа. Тут йде руйнація якихось певних ваших планів. Щось пішло не так, як хотілося, щось не вдається. Може виникнути спочатку якась, знаєте, розчарування, сльози можуть виникнути, такі проблеми, от жалко буде себе, але не розкисайте і не впадайте в депресію, а перш за все знайдіть плюси в тому, що щось пішло не так, що ви десь не встигли, що ви десь там запізнилися і так далі. Але шукайте плюси в будь-якій ситуації. Все, що не робиться, все робиться на краще, і ви це з часом зрозумієте. Далі рицар жезлів. Рицар жезлів говорить, що не варто боятися складностей на вашому шляху. У ваше життя йдуть зміни. І ці зміни досить таки приємні. Не бійтесь трудностей, проявляйте себе, будьте рішучі та наполегливі, будьте такі енергійні, як рицар жезлів. І це вам допоможе вийти з будь-якої складної ситуації. Король жезлів. Король жезлів говорить, що сили, енергії, можливості вистачить для того, щоб реалізувати всі свої плани. Саме головне повірити в те, що ви робите, повірити в свої здібності. Проявіть наполегливість, Покажіть, який ви професіонал у своїй справі. І не бійтеся там навчати кого інших, не бійтесь, коли вас навчають. Проявляйте в собі перш за все впевненість. І це вам допоможе налагодити відносини з іншими, вирішити проблеми, як і особисті, так і робочі. Саме головне, проявляйте себе, будьте наполегливими та рішучими. І наберіться терпіння, терпіння, ще раз терпіння. Ні в якому разі не варто поспішати і прискорювати події на все свій час. Все вирішиться. Нехай тут плани зруйнувались, пішло все не так, як хотілося, але ви побудуєте нові плани і впевнено підете до своєї нової цілі. І все буде вдаватися. Є такі, знаєте, місяць почнеться, ну, не геть так складно, будуть виникати складності, але саме головне – це контролювати свої витрати, не робити необдуманих вчинків, і це допоможе уникнути певних конфліктів та непорозумінь, і ніколи не закривайте очі на свої проблеми. Тільки так ви зможете вирішити будь-які проблеми і з усім впоратись і досягнути поставленої цілі. Також вам не варто обмежувати себе, не варто вірити в те, що ви робите, але чомусь ви навпаки робите, ви не вірите в себе, в те, що ви робите. Повіривши в себе, ви зможете багато чого уникнути, уникнути певних спокус на вашому шляху. І ні в якому разі тим спокусам не піддавайтесь, тому що вони вам просто принесуть багато-багато проблем в майбутньому. Да, в кінці місяця також будуть проблеми, буде руйнація певних планів, підуть якісь певні невдачі на вашому шляху. Це може бути від якоїсь там, якась поломка серйозна, так і до більш серйознішого, до серйозних проблем на роботі, там чи в відносинах, чи розрив відносин, чи звільнення з роботи. Можуть різні бути ситуації. Але ви маєте пам'ятати, що в будь-якій ситуації треба знайти плюси і ніколи не розкисати. І все, що робиться, робиться на краще. І ви з усім впораєтесь, проявляйте енергійність, сміливість, рішучість, не бійтеся складності, ви їх переборете і зможете побудувати нові цілі і прямувати до них досить впевнено. І пам'ятайте, що на все свій час, не прискорюйте події. Дякую вам за увагу, за ваші лайки, коментарі та підписки. Бажаю всім гарного місяця, гарних новин та миру. До побачення!